Всім Ultralight! Друзі, останнім часом дуже багато людей придбало наші тенти. І це насправді прекрасно. Я багато років чекав на цей момент, коли тенти будуть продаватися краще, ніж намети. <laughs> Також прекрасно те, що люди вже чекають на наступну партію наших тентів. Але ми занедбали дещо. І зараз, власне, я хочу це виправити. Як встановлювати тент? Я не буду показувати різні конфігурації, я покажу лише базу, ну так я вважаю принаймні. Але від цієї бази ви потім можете робити будь-які, майже будь-які конфігурації, які вам заманеться. Але цю конфігурацію тенту, яку ми зараз будемо встановлювати, я вважаю, що вона е, найбільш надійна та, якщо хочете, безпечна. Також, друзі, є питання стосовно, як встановлювати тент на палиці фіксованої довжини. Тож також про це поговоримо та встановимо тент. Для встановлення тенту нам потрібен тент. В даному випадку це три на три, що, мені здається, буде краще видно та краще можу пояснити, як це робити. Палиці та кілочки. Друзі, коли ви вже перший раз встановите тент та покладете тент до, <laughs> до мішечка, пам'ятайте, що треба вирішити проблему з відтяжками. Що коли ви наступний раз будете встановлювати тент, щоб коли ви витягнули його з мішечка, відтяжки у вас не були переплутані. У мене завжди це питання, <laughs> питання і проблема. Ось. Але зараз ніби все ок. Тож, друзі, перш за все нам потрібно розкласти тент, в даному випадку три на три. Давайте його розкладу, тобто квадратом, в даному випадку квадратом. Якщо це не три на три, ну, о, бачите? <laughs> Нібито все зробив, але не зробив. Якщо у нас погода така, як зараз, це насправді дуже класно, щоб можна було, було показати. Тож беремо зараз чотири кілочки. три, чотири. І що нам потрібно? Цей <laughs> метод, не знаю, метод, це не мій метод, це загально прийняте, мабуть. Цим способом ви зможете встановлювати тент в будь-яку погоду. Що нам потрібно зробити? Потрібно запам'ятати, що у нас є чотири кути, і спочатку нам потрібно встановити, власне, ось ці чотири кути. Ми беремо відтяжку та ніби натягуємо тент. Звичайно, що ми не зможемо, нам не потрібно якось сильно натягувати, але щоб відтяжка була, ось як зараз, наприклад, більш-менш натягнутою. Так само з цього, з цієї сторони, ось так, і з інших.
Якщо у нас ідеальна погода, ми зможемо, можемо спробувати відразу встановити, наприклад, ці відтяжки, щоб вони були в даному випадку по діагоналі на цей кінець, а звідти на цей. Але насправді, щоб, щоб потім просто, коли ми вставимо, встановимо палиці, все вже було готово. Але так насправді не буває, тож вам все одно потрібно буде регулювати кожен кут. Зараз нам потрібен кілочок і палиця. Звичайно, що кожен з вас сам вирішить, на яку, яку висоту встановлювати тент, бо, ну, бо у кожного свій комфорт якийсь. Я роблю приблизно ось так. Зараз я палицю, кінець палиці вставляю в стропу, яка є біля лайнлоку. І ви бачите, що вже формується форма. <laughs> Сформувалася майже форма. Зараз нам потрібно натягнути ось цю відтяжку. Сильно не натягуємо. Ось так. І пішли на ту сторону. Беремо кілочок і палицю. І з цієї сторони робимо. Бачите, да, що по, по суті вже можна вставити кілочки і залізти під тент. З цієї сторони я роблю меншою відстань, меншою палицю, але так само вставляю в стропу. Ось так. І зараз натягую. Знову ж, не обов'язково якось там дуже-дуже сильно натягувати. І що нам зараз потрібно? Лише підтягнути, підтягнути відтяжки на чотирьох кутах або десь там вийняти кілочок та поправити. Ось тут, наприклад, ось я підтягнув і, в принципі, все, бо я зробив більш-менш по діагоналі, встановив. Якщо у вас прямокутний тент, то десь там на середину, але насправді <laughs> мені важко сказати як, я ну, просто інтуїтивно на, на глаз. Тут підтягую. Я не завжди встановлюю відтяжки по середині тенту, але зараз давайте це зробимо, бо тент великий, площина велика. Друзі, і це все міцно все стоїть. Ніякий вітер вас просто не здує. Ось так, друзі, встановили ми тент. Місця дуже багато, на одну особу прям просто дофігіща. Ми розглядаємо встановлення тенту, але хочу відповісти на деякі питання стосовно, чи залітає вода, чи я просипаюся мокрий. Ні. Було лише один раз, коли я встановив вночі тент в ямі та почався дощ, і я навіть тоді не промок. Чому? Тому що у вас є такий елемент спорядження, як полікро. Мене зараз дуже часто питають, який розмір вибрати. Друзі, якщо ви не рахуєте грами, а якщо ви питаєте, то, скоріш за все, прям там десять-двадцять грамів вам не зроблять погоди. Тож Зробіть, будь ласка, ваше полікро трішки ширшою та довшою, тобто десь там півтора метри завширшки та завдовжки десь там два двадцять, два тридцять, щоб у вас було, ну, щоб у вас була велика площина, не тільки від води, <laughs> але щоб вам було комфортно користуватись, комфортно бути під тентом. А потім, коли ви вже, у вас вже буде досвід використання цього елементу спорядження, тоді ви будете зменшувати, коли будете зменшувати вагу, тоді ви вже підріжете, обріжете під себе, як вам буде потрібно. Але не, не потрібно відразу це робити. Все ж таки вам потрібні якісь кроки, це дуже важливо. Тож, друзі, не потрібно зменшувати своє спорядження за один раз. Звичайно, що хтось може це зробити, але більшість все ж таки не потрібно цього робити. Потрібно крок за кроком зменшувати вагу свого спорядження та е, робити себе більш досвідченим в цієї справі. Зараз починається вітер, і він починається з цієї сторони. Давайте спробуємо, як закритися від вітру, скритися від вітру. І це, друзі, насправді дуже просто. Ми витягуємо один кілочок та за допомогою лайнлоку та другого кінця відтяжки тягнемо до кінця. Ось так, щоб кілочок був біля лайнлоку. Та встановлюємо його. Якщо ми хочемо прям низько-низько це зробити, ми можемо, як я робив ось в палицю, так само кілочок можна вструмити в стропу та відразу з лайнлоком до землі. І ось так. Щоб було трішки гарніше, можемо ось так зробити. Ось. Друзі, що відбулося? Відбулося те, що ми закрилися від вітру з однієї сторони. Якщо нам навіть потрібно з двох сторон закритися, ми робимо так само цю сторону, цю сторону до землі, і у нас буде взагалі все закрито від вітру. Але якщо у нас гарна погода, нам не обов'язково встановлювати тента. Хоча, <laughs> наприклад, я тільки так, власне, і встановлюю, бо, що, як я вже казав, це такий надійний, супернадійний спосіб. І я, власне, завжди так роблю, щоб не гратися потім, якщо вночі буде якась там буря, злива. Цей спосіб назавжди останеться зі мною, я буду завжди ним користуватися. Але якщо є така можливість, нам потрібно там підняти якось тент, ми можемо це зробити, ну, насправді багато способів є. Так, ми можемо зробити ось так і ось так.
Ось ще один спосіб, друзі, встановлення тенту. У нас стає вище, більше пространства, у нас більше оглядовий майданчик стає. Там ми можемо підняти, якщо немає вітру. Ну і просто навіть важко казати, бо дуже-дуже багато способів встановлення тенту. Тож ви через деякий час самі будете вирішувати, як вам встановлювати тент. Це насправді дуже просто. Тож, підсумовуючи, нам потрібно розкласти тент прямокутником або квадратом. Для нас дуже важливо чотири відтяжки по кутах, чотири кути. Ми встановлюємо один кілочок, другий, третій, четвертий. Приблизно натягуємо відтяжку. Чому приблизно? Тому що ну, не потрібно дуже сильно натягувати, бо палиця у вас потім не війде, не буде місць. Коли ви струмили ті кілочки, вам же пофіг, взагалі пофіг на вітер. Тому що тент нікуди не дінеться. І вам потрібно буде лише встановити палицю. Коли ви першу палицю встановили, вже ви бачили, що вже є форма. А коли ви натягнули відтяжку від цієї палиці, то вже взагалі майже готовий тент. Друга палиця, і він міцно-міцно вже стоїть. Вам лише потрібно буде натягнути відтяжки або перенести кілочок вправо-вліво трішки по діагоналі або по центру тента. Цей спосіб дійсний навіть тоді, тоді, коли ви не можете розтягнути, розставити тент, наприклад, розкласти тент квадратом або прямокутником, але ви можете, тримаючи тент в руках, встановити одну відтяжку, другу, третю, четверту, з рук навіть. І коли ви, ще раз повторюю, бо це дуже важливо, чотири кілочки, і все міцно буде стояти. І не потрібно боятися, що тент десь полетить з вітром. Наступна річ, друзі, питали про line lock. Line lock – це така штука на тенті, яка дозволяє, коли ми просунемо відтяжку через line lock, дозволяє нам швидко натягнути або послабити тент. Тут є два отвори. Один кінець відтяжки йде в перший отвір від тенту, ну і потім в другу. І так ми натягуємо, власне, тент або послабляємо його. Я це кажу, бо були питання стосовно line lock ів. А зараз, друзі, давайте спробуємо встановити тент на палиці фіксованої довжини. Дуже багато питань стосовно <laughs> цієї теми, і дехто навіть не купує тент, тому що, тому що думає, що не буде триматися відтяжка на ось цієї палиці. Давайте зараз я покажу вам, як це дуже просто зробити. Тож дивимось приблизно, ми, нам треба встановити відтяжку десь ось тут. Давайте це зробимо. Тож, друзі, просто робимо ось так петельку, другу і цю другу під першу. Ось так. І зараз ми палицю і натягуємо її.
І ось, друзі, бачимо, як це все міцно стоїть. Не потрібно боятися палиць фіксованої довжини та встановлювати це на тент. Бо це насправді дуже-дуже просто. Друзі, маю надію, що якось відповів на питання, як встановити тент. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Пока-пока!